Друзі, я вас вітаю просто зараз. З нами Роман Завидовський. Роман, я вас вітаю, давно не бачились. Як справи?
Вітаю вас, все добре, настрій хороший, бойовий, все добре. Дякую, бажаю всіх благ вам, дякую за запрошення.
Рада вас дуже бачити, але, знаєте, хочу нашу розмову розпочати з питання, які зараз у вас відчуття, передчуття, можливо, бо про це дуже багато людей пишуть, що якісь наче дивні відчуття з'являються, наче там якесь світло попереду. Як у вас?
Ну, у мене взагалі внутрішній спокій, такий досить цікаво, насправді, враховуючи останні події, але в мене чомусь відчуття внутрішнього спокою і якоїсь такої розслабленості. Можливо, це медитації так впливають, можливо, це просто я вже максимально абстрагувався від усього. Але в мене чомусь відчуття спокою.
Хочу сьогодні розпочати нашу розмову з питання про повернення полонених, бо наче в глухий кут зайшла ця ситуація, російська сторона постійно зриває навіть обміни, які плануються, які готуються. Як бачите ви, найближчий час, можливо, найближчий місяць, чи відновляться обміни, чи повернуться українські військові додому?
Так, найближчий місяць часу ще можуть бути якісь обміни полоненими. Добре, давайте глянемо це питання. Так, з цієї колоди чотири карти витягую, з цієї колоди три карти витягую. Давайте подивимося. Так, добре. Стосовно полонених. Карта друга падає на циганській колоді. Хороша, позитивна карта. Далі. Карта печалі, карта розчарувань, карта втрат якихось. Ну, тобто, щось може дійсно вийти з-під контролю. Тобто, можуть знову зірвати якісь домовленості, можуть знову відмовити. Карта злодія падає. Злодій. Не дуже хороша карта. І карта високомірності. Ну, тут карти, перша карта позитивна, друг. Але решта карти пішли такі, бачите, негатив, негатив, негатив. Тобто печаль, злодій, високомірність. Тобто, скоріше за все, навіть якщо будуть якісь домовленості, то вони можуть бути знову зірваними, на жаль. Король червовий — карта сильного чоловіка, трійка червова карта об'єднань та союзів, дев'ятка бубнова карта грошей. Можливо, вони будуть намагатися домовитися якось фінансово в цьому плані, в цьому питанні, так досить серйозно. Але взагалі по циганській колоді, якщо судити, бо зі мною краще все-таки циганські карти говорять, що ситуація така, що можуть знову зірвати якісь домовленості по обміну, і тут треба діяти через міжнародні правові організації, правозахисні організації, тому що я бачу, що вони діють так, як вони хочуть. Тобто ніхто їм не указ.
Та й активності міжнародних організацій особливо немає. Родичі пишуть, що той же Червоний Хрест там ООН, перебуваючи на території Росії, абсолютно не опікується нашими полоненими. Бог їм суддя і в рік карми Отримають по заслугах.
Так, хотів просто додати, що треба вірити в краще, молитися, надіятися на краще. Тобто молитва завжди допомагає і підтримує наших воїнів.
Перед тим, як перейдемо до переліку питань, які я запланувала, знову бачу в новинах вибух у Харкові, вибух у Дніпрі. Питання найближчий тиждень, можливо, найближчий час, плани росіян щодо масованих обстрілів, можливо, там які основні цілі в них будуть?
Ну, я це вже питання розглядав на своїх каналах, і атаки будуть.
Угу.
Стосовно захвату Харкова, я вже теж дивився питання, чи є така ймовірність. Поки що ця ймовірність дуже низька, тобто практично відсутня. Але атаки будуть сильніші. Тобто мені карти показали, що і по Дніпру, і по Харкову атаки можуть підсилитися зараз, особливо біля об'єктів інфраструктури. Зараз вже почалися блекаути, вони можуть стати сильнішими.
І сьогодні зранку повідомлення, що знову до Москви прилетів вантажний літак з Ірану, напевно, знову ці шахеди, що вони там зброю везуть. Як бачите ви найближче майбутнє? Чи може таке статися, що зменшаться ці поставки зброї від Ірану Росії?
Чи зменшаться поставки зброї від Ірану Росії? Добре, давайте гляну, що мені карти показують. Карта розмови, карта спілкування. Ну, я бачу, вони якісь переговори ведуть активні. Карта купця, збройна фінансова допомога, матеріальна допомога. Далі карта вогню, вогневі загрози, вогневі атаки. Карта ворога. Ну, я би не сказав, що вони сильно зменшаться. Тут карта купця падає, тут карта розмови падає, і як наслідок вогонь та ворог. Тобто, ну, я би не став сильно надіятись, багато хто каже, що ну, загинув президент Ірану і що це все. Ні, там не тільки від нього все залежить. Тобто я би сказав, що там воно особо не зміниться зараз.
Можливо, ви переглядали. Скажіть, от ці зараз е, спроби наступу, е, кошмарення населення обстрілами, чи пов'язано це з періодом до саміту миру? Чи буде це саме от гарячий пекельний період з боку росіян?
Травень-літо в мене карти випадали дуже негативні. Я прогноз склав ще на початку року. Тобто в мене було таке, я складав прогноз на двадцять четвертий рік. І я казав, що починаючи з травня, завершуючи, грубо кажучи, серпнем, чотири місяці, будуть активні атаки і буде найтяжча фаза війни взагалі, в принципі. Далі все може завершитися. Я на це надіюся, я в це хочу вірити. Ну, мається на увазі найтяжчі моменти. Тобто, в мене чомусь карти показали саме так. Я пам'ятаю, я там розкладав на таро, я розкладав на циганській колоді, там випадали і башня, і вогонь, і смерті випадали погані карти. Тобто я би сказав, що саміт, ну, не сильно на це вплине. Літо буде гаряче.
Якщо вам показує цей період до кінця серпня, чи показує вам там вже вихід на перемовини?
Перемовини я ще не дивився питання, але я хочу подивитися, чи взагалі це імовірно, якщо у вас в цьому питання полягає.
Угу. Угу.
Давайте я кину три карти. Карта печалі, карта смутку, карта розчарування, карта сюрприза, карта дипломатії, карта зустрічі, перемовини. О, оця карта якраз може говорити. Тут печаль, тут карта сюрприза, грошові фінансові домовленості, і тут карта зустрічей, дипломатія. Може бути і таке, можливо, це якось з виборами пов'язано президента Америки в тому числі. Тобто я би сказав, що вже от осінь – це такий період, коли вже дійсно може початися якась зовнішня політика вестись активно.
Чи можуть це бути перемовини на умовах України, коли в основі лежить українська формула миру?
Давайте глянемо, чи це може бути на умовах України, наскільки сильно це може бути на умовах України. Карта возлюбленої, хороша карта, карта купця, карта високомірності. Десь частково це може бути на умовах України. Дев'ятка хрестова карта супротиву, дама хрестова карта сильної жінки і двійка хрестова карта переміщення перевезення. Я би сказав так, десь частково це можуть бути умови України, але все одно прийдеться шукати компроміс, тому що падає карта купця, це карта нових шляхів. Тобто все одно прийдеться якийсь компроміс шукати. Не повністю це буде чисто на, перемо... на умовах України. Це може бути як якийсь консенсус, скажімо так.
Угу. Зрозуміло. Ви почали говорити про наступ і про наступ з боку Харківщини. Питання було від глядачів. Наскільки ймовірний наступ з боку Придністров'я? Бо зараз Росія починає загострювати всю лінію фронту. Чи може гаряче стати з того боку?
Давайте глянемо. Давайте подивлюся, чи може бути з того боку щось. Так, тут чотири карти витягую. Так, тут три карти витягую. Дивимося. Карта зустрічі, карта вірності, карта злодія, карта удачі. Ні, навряд чи. Карта удачі падає, карта вірності. Ну, карта злодія трохи нехороша. Можливо, будуть якісь удари по інфраструктурі з тої сторони. Але так, то сильних загроз не бачу. Дама бубнова карта жінки-матері, десятка червова карта любові, п'ятірка червова карта брехні, обману, залякування. Ну, залякування може бути. Але так, щоб сказати, що це може бути захід якийсь чи наступ, то ні.
Угу. Тобто це знову провокації, це знову якісь маніпуляції з того боку, да, інформаційні вкиди.
Я би сказав, що це більше залякування.
Так, а тепер про тему, яка вчора сколихнула просто всі стрічки новин.
Так.
Росія вирішила, е, планує е, змінити кордони в Балтійському морі і посунути там Фінляндію і Литву. Наскільки взагалі це правда? Наскільки це може бути? Якою буде реакція все ж таки країн НАТО?
Добре. Чи може Росія посунути кордони? Так, на тих територіях. Давайте гляну. Тут три карти витягую. З цієї колоди три карти витягую. Дивимося. Карта врача, карта лікаря, карта хуліганів, провокації, карта вченого, дослідження інформації. Ну, знову ж таки, це провокація, щоб дослідити, яка буде реакція. Дивимося тут. Двійка бубнова, карта брехні, карта обману. Туз бубновий, карта сили, карта домінації, пікова дама, карта вдови, карта траура. Ну, остання карта – це вдова, це траур, тобто я би сказав, що воно їм не вдасться. Фінальний результат буде негативний, але попробувати, ну як, таку провокацію зробити вони можуть пробувати. Тобто, ну як сказати краще, можуть просто перевірити, яка буде реакція.
Угу. А все ж таки, яка буде реакція?
Але, ну я думаю, що негативна, судячи по двійці бубновій, це карта розорення, це карта якихось залякувань, це карта обману. Ну, я можу ще три карти дотягнути. Карта високомірності, карта пихатості падає, карта відчаю падає, карта залякування і карта грошей. Будуть пробувати домовлятися через гроші. Тобто якось так.
Нічого цей світ не вчить. Да? В Україні так само в четвертому році розпочалося з посунути кордони в морі. Тоді, пам'ятаєте, навколо Тузли був цей конфлікт, і все, всі проковтнули. Зараз в Балтійському морі. І ще одне маю питання по Росії. Пу збирається до Білорусі, і ця новина виходить на тлі, що Росія розпочала там перший етап навчань використання ядерної тактичної зброї, а другий планують наче в Білорусі провести. Навіщо їде в Білорусь? Наскільки серйозні плани щодо використання цієї тактичної ядерки?
Давайте глянемо, наскільки серйозні наміри стосовно використання ядерки. Добре, дивимося. Тут чотири карти витягую. Тут три карти. Яка мета і чи є наміри використання ядерної зброї? Карта купця. Бізнес, домовленості якісь фінансові. Карта вченого, дослідження інформації. Карта грошей, грошове підсилення. Карта надії. Якісь плани на майбутнє дуже великі.
Да, скоріше за все, це якось пов'язано з грошима, з навчанням, бо карта вченого падає, вчений – це навчання. От, можливо, якраз будуть і обучати, як керувати ядерною зброєю. Вісьмірка бубнова карта залякування обману, туз червовий карта союзів, коаліцій, тандемів, сімірка хрестова карта сили, карта впертості, карта домінації. Ну так, да, я думаю, що ціль – це фінансування, поїхати, дати якусь нову зброю Білорусі, ну і проводити спільні навчання по використанню ядерної зброї в майбутньому, щоб, можливо, розв'язати ядерну війну.
Чому, власне, сам Путін туди зібрався? Чи буде знову тиск, щоб з боку Білорусі був наземний наступ на територію України?
Ну, зараз гляну, чи може бути тиск, щоб був наземний наступ на території Білорусі. Так, тут три карти витягую. Так, і тут три карти витягну. Так, карта зустрічі падає. Ну, це зустріч, це ясно. Карта кімнати, закриті двері домовленості. Карта печалі. Ну, розчарування якесь бачу. Дивлюся тут. Дама бубнова карта сили, карта любові лояльності, сімірка пікова карта агресії, дев'ятка бубнова збройне фінансування. Я би сказав, там скоріше фінансова якась сторона домовленості. Тобто я би не думав, що вони прямо підуть наступом зі сторони Білорусі. Сімірка пікова – це підвищені вогневі атаки в тому числі. Тобто це можуть бути, скоріше за все, як обстріли підсилені зі сторони Білорусі. Але так, щоб піти, то навряд чи, я сумніваюся в цьому. Тим паче, я кожного місяця дивлюся вже майже впродовж двох з половиною років, чи підуть білоруси, білоруси досі не йдуть.
Угу.
Я думаю, що вони і не підуть, але обстрілювати можуть. Ось.
Традиційно хочу завершити наш випуск все ж таки гарними важливими подіями на найближчий місяць.
Так.
Які гарні, важливі події для України?
Добре, давайте я розкладу карти і подивимося, гарні ці новини чи не гарні. Звичайно, будемо надіятися на краще.
Краще гарні.
Да, я, я би хотів, щоб були гарні, але е, ну, подивимося, давайте глянемо з вами разом, що мені карти покажуть циганські. Ну, хочеться гарних новин, я не сперечаюся з цим. Ну, але подивимося, що мені карти покажуть. Так, тут чотири карти, тут три карти, давайте глянемо. Карта лживості, карта брехні – це залякування. Тобто перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Може бути багато брехні, може бути багато обману наступного місяця. Карта вогню, ну така, будьте обережні, я, я вже про це казав, вогневі небезпеки. Солдат, мілітаризація, ну це все можливо якраз і пов'язано з тим, що треба оновити всім дані, всім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти. І ще одна карта – це карта смерті, це якісь вогневі загрози, атаки. Давайте на іншій колоді, бо тут щось карти такі трохи складні. Карта підвішеного, карта, яка говорить, що ситуація буде в стані заморозки якоїсь. Тобто, так як зараз, так воно приблизно і буде весь місяць. Тобто така приблизно ситуація. Лицар мечів, карта боротьби, І ще одна карта — дев'ятка кубків. Це хороша карта. До речі, єдина хороша, але фінально хороша карта — це дев'ятка кубків. В прямій позиції це карта щастя, це карта здійснення бажань, це карта фінансування та взаємодопомоги якоїсь. Допомога буде, але разом з тим я бачу, що і боротьба буде. І карта підвішеного дванадцятий аркан говорить про те, що ситуація, ну, не зміниться особо зараз. Тобто, з однієї сторони це погано, але з іншої сторони це добре тим, що не буде захоплень нових територій, не буде якогось просування в окупантів. Тобто це так, десь приблизно на балансі, так як воно є, приблизно так і буде. Дев'ятка кубків – це хороша карта, і добре, що вона випала фінальною. Дев'ятка кубків – це карта щастя, це карта здійснення бажань, це карта благополуччя і в тому числі матеріального достатку.
І це прекрасно. І знаєте, коли ви сказали про е, фінанси, там гроші, які надійдуть, вчора активно нарешті почали говорити, що доходи від заморожених активів Російської Федерації нарешті почнуть перераховувати Україні. Ну там, звісно, більша частина піде на зброю. Хочу вас запитати, чи справді почнуться дії, бо анонсують, наче липень, вже в липні Україна почне отримувати, і чи вплине це на обсяги постачання зброї України так, щоб, ну, закрити потреби?
Добре, давайте гляну, чи буде. Карта вдівця, така трохи нехороша карта. Карта весілля, карта об'єднань та союзів. Карта друга. Я би сказав, буде, тут дві позитивні карти, але, але не, не повністю, частково. Тобто ще будуть якісь затримки, бо карта цвинтаря падає. Але дві карти позитивні, тобто я би сказав, що буде, вже перші кроки почнуться.
Романе, на цьому сьогодні завершимо. Можливо, є якесь напуття, побажання глядачам?
Побажання, ну, так як випала карта лживості на весь наступний місяць, перевіряйте всю інформацію, не впадайте в паніку, помагайте собі та ближнім. Не забувайте духовно рости, розвиватися, молитися, це теж дуже важливо в наші непрості часи. Підтримуйте, любіть один одного, вірте в краще, зберігаємо оптимізм, позитив, не дивлячись на всі складні випробування, які зараз може посилати нам доля. Я вірю в кращу долю для України, і я знаю, що все обов'язково налагодиться. Чого бажаю кожному з вас миру, благополуччя, достатку, мирного неба над головою, ситого столу і здоров'я на довгі роки.
Я вам дуже дякую. Друзі, в описі під цим відео посилання на офіційні соціальні мережі, офіційний YouTube канал Романа Завидовського. Якщо ви ще не там, то обов'язково долучайтесь. Там оперативні розклади по регіонах, по загрозах і по актуальних питаннях. Тому долучайтесь, рекомендую. На цьому просто зараз все. Бережіть себе, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.